Гарна та блискуча шевелюра прикрашає будь-кого. І сьогодні індустрія краси поповнилася новим методом догляду за волоссям. Називається він полірування. Спрямована ця процедура на усунення посічених кінчиків по всій довжині волосини. А головне, при поліруванні об'єм волосся зовсім не втрачається.
Полировку рекомендуется выполнять девушкам, которые э, часто используют э, фены, утюжки, плойки, э, что приводит к сечению волос. Э, также полировку можно использовать девушкам, которые не используют в укладках э, там, плойки, утюжки, не сушат голову феном, а просто для профилактики.
Відполірувати волосся можна лише завдяки спеціальним інструментам та обладнанню. Перукарі зазначають, навіть якщо ви зістрижете посічені кінчики, то волосся не матиме такого шикарного вигляду, як після полірування.
Преимущество полировки заключается в том, что полировка полностью сохраняет густоту волос, э, также полностью сохраняет длину волос. Э, Длина укорачивается только на три-четыре миллиметра, что на длине волос в двадцать, тридцать, а то и сорок, и, а то и больше сантиметров, ну, вы визуально просто не ощутите.
Незважаючи на всю безпечність процедури, фахівці виділяють кілька випадків, при яких полірування проводити не варто.
Полировку не стоит делать девушкам, у которых очень э, тонкие и редкие волосы.
Також варто пам'ятати, що полірування має тимчасовий ефект, тож процедуру потрібно повторювати через два-три місяці.